Якщо ви любите тканинні маски і знижки так само, як люблю це я, то вам треба зайти у Watsons. Я обожнюю Watsons за те, що в них нереально великий вибір масок різних брендів. Особливо я люблю дні, коли в них є акція один дорівнює два, два дорівнює чотири. От вона зараз в них і проходить. Оцей бренд я вже беру не вперше. Він мені подобається, в них є декілька різних лінійок. В той час як оцей бренд став для мене новинкою. Це теж корейський бренд, я його одразу погуглила і я набрала. В них, до речі, теж є декілька лінійок, і в одній лінійці, мені здається, там є маски з А Х Б Х кислотами. Ні, це не все, що я набрала. Я набрала більше, просто я декілька днів вже ними користуюсь. І оці, ці от масочки, вони дуже класні, вони дуже сильно пропитані есенцією, і есенція така густенька, і сама маска така дуже приємна. Ну, тканинка сама дуже приємна до тіла, до шкіри, до обличчя. І так, незважаючи на те, що в мене завжди вдома є упаковка масок в банці, це теж дуже класно, економічно вигідно і Mary May. Муа. Але перед акцією два дорівнює чотири не можу стояти навіть я, і це виходить настільки економічно, бо перший раз я брала вісім масок, і мені це вийшло в сто п'ятдесят гривень. Тому якщо ви любите тканинні маски або хочете нарешті почати ними користуватися, то ідіть в Watsons, правда. Вибір, асортимент і ціна вас приємно здивують.